На жаль, зараз воювати не можу. Війна моя в тилу. Син мене воює, брат воює. Допомагаю, чим можу. Взяв саксофон, згадав музикальну школу.
Колишній військовий Володимир Мислицький щодня виходить у середмістя Хмельницького, аби зібрати кошти на потреби війська.
Без тилу не буде перемоги. І не варто чекати всім перемоги. Треба допомагати, щоб ця перемога була якнайкраще і найшвидше.
Грає чоловік годину на день, більше, каже, не може за станом здоров'я.
Там, якщо є гривень двісті п'ятдесят триста, це хорошо.
Суми невеликі, та це додає краще, ніж нічого.
Підходять навіть побратими, кажуть, може б купив би мені форму, бо згоріла, показує посвідчення.
Люди, розповів волонтер, сприймають його по-різному.
В свою адресу багато таких висказів. Йди, здоровий такий бик, воюй. Все. Я кажу, слухайте, я свою відвоював, мене от фронт тут, в тилу. Той підходив, саксофон вдарив.
Грає, аби допомогти військовим і собі.
Син мене консерваторію закінчив, музикант. Получив поранення на Покровському, він танкістом був, танк згорів, за піхоту кинули. І нема зараз про нього нічого. Але я граю і в душі отако.
Із собою Володимир Мислицький має український прапор і бронеплиту.
А щоб люди просто бачили, що, що, що таке війна, бо дехто не знає, що таке війна. Чули там вибухи, а хто знає, то він добре знає, що таке війна. Передали хлопці, я їх ношу з собою ці амулети.
Наразі волонтер, розповів, збирає гроші на колеса для транспорту військовим. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.